Я зараз читаю книжку Артема Чеха «Точка нуль». У психології є поняття «точка нуль». Це той стан обнуління, під час якого людина звільняється від усіх бажань, думок, почуттів. Нема ніякого вчора, нема ніякого завтра. Є лише тут і тепер, є лише я в ньому. На нулі, тобто на передовій, де Артем Чех пробув 10 місяців у лавах ЗСУ в 2015-2016 роках, здебільшого й написана ця збірка есеїв, чи то радше щоденникових заміток на манжетах військової форми. Книга мені дуже подобається. А що читаєте ви?